В Одесі поліція та СБУ викрили військовослужбовця одного з районних центрів комплектування та соціальної підтримки у зловживанні впливом. Фігурант обіцяв чоловікам свою допомогу із зняттям статусу розшукуваних. Для цього він повідомляв їм, що за грошову винагороду може вплинути на потрібних осіб в районному центрі комплектування та соціальної підтримки. Одному клієнту з Одеси послуга коштувала $500, а другому, який перебував на обліку в області, удвічі дорожче. Затримали ділка під час отримання ним неправомірної вигоди від одесита. Гроші слідчі вилучили, а фігуранту повідомили про підозру за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України, а саме в одержанні неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаному з вимаганням неправомірної вигоди. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави, правопорушнику загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває.